Вітаємо вас, шановні вболівальники, і запрошуємо до Києва на Оболонь-Арену, де уже за кілька хвилин стартує черговий матч 24-го туру української прем'єр-ліги. Оболонь проти Чорноморця. Так, один із ключових матчів у боротьбі за виживання в українській прем'єр-лізі для обох цих клубів.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
У Дениса Безбородька все гаразд, він продовжує цей матч. Богдан Будко отримує м'яч біля лицевої. Подача на дальню стійку, тут Безбородько дотягнувся таки до м'яча і виконав щось схоже на удар. Але м'яч опускається і на сітку лише згори. Дивимося цю ситуацію. В такому акробатичному стрибку завершував цю атаку Денис Безбородько, екс-гравець донецького «Шахтаря». Так, удар відбувається, Марченко рятує і на кутовий переводить Віталій Груша. А ось і перший сейв у нашому матчі від юного голкіпера Оболоні. Так, на техніку пробивав у голкіперський кут у цій ситуації Ярослав Ракицький. Ну а це, власне, Катерина Монзуль, звісно ж, сьогодні вона функції спостерігача арбітражу виконує. Голова суддівського корпусу України Катерина Монзуль. Можливо, це якраз минулий скандальний матч за участю Руху та Олександрії. Попередній матч нашого ігрового дня. Тим часом в атаці Оболоні удар! Удар від Костянтина Бичека. Знову він загрожував воротам суперника, але не влучає у дальню дев'ятку. Тим не менше, зриває оплески від уболівальників. Як бачимо, активізувалися і вболівальники, і гравці Оболоні. 2-2 за кутовими, така статистика. Подача до штрафного майданчика. Бичек перед воротами Аніагбосо. Чи буде добивання, м'яч у сітці опиняється? Господи! Аніагбосо! Від кого м'яч залетів у ворота? Розпач Аніагбосо зрозуміти можна після сухаря у попередньому турі, після дійсно впевненої гри. Ну, напевно, не такого наступного матчу у складі одеситів очікував нігерійський кіпер. Ну і недаремно нам показують саме і Аніагбосо його емоції, Олександра Кучера. 5-5 за загальною кількістю ударів і 3-1 за влучаннями у площину. Але зараз у Попова є момент. Попов прострілює на дальню. Тут Марченко надійно зіграв.
Так, тут Ракицькому дісталося у наступному епізоді, але Ракицький підводиться. Так, 18-річний Марченко сьогодні явно надійніше виглядає. Руслан Черненко м'яч перехоплює на чужій половині, віддає на Устименка. Устименко у центр котить, тут Ракицький не вибиває, далі Груша пробиває. Влучає у суперника Ільїн. Ільїн під ліву удар і знову апеляція щодо влучання м'яча в руку. Ну, власне, після минулого матчу Руху та Олександрії до таких епізодів, можливо, буде значно більша увага. Так, рука відставлена, рука збільшує обсяг тіла. Рука в неприродньому положенні. Все це аргументи на користь призначення пенальті. За непризначення пенальті, от фактично тільки єдиний аргумент про мінімальну дистанцію в момент удару від м'яча до руки. І що? Пенальті! Це пенальті. Все ж таки виконуватиме 11-метровий удар. Його дуель із Аніагбосо. Удар поперечина! Поперечина рятує Чорноморець. Так, епізод на цьому не вичерпано. Триває атака Оболоні. Бичек. Бичек заробляє кутовий для своєї команди, але Руслан Черненко на силу пробив Черненко і, здавалося би, під поперечину, аби, ну, взагалі у голкіпера жодних шансів не було, щоб врятувати, але тут поперечина врятувала. Що ж до зони перехідних матчів, то 13-14 місце у випадку Оболоні залишатиметься за Колосом та Ворсклою. Зараз удар відбувається, Аніагбосо! Добивання і знову Аніагбосо! Ось починає виправлятися за свій автогол у першому таймі нігерійський голкіпер, особливо перший його сейв після удару з-за меж штрафного майданчика. З самісінького кута, здалося, дістав м'яч. Хоча би просто обігти свого суперника, тому в такій статичній конкуренції саме центрбек Чорноморця вийшов переможцем. А зараз відповідь від одеситів. Попов! Попов! Удар виконує Кирило Попов. Дуже високі швидкості нам і на старті другого тайму пропонують обидві команди. Уже давненько не залишав свої ворота сухими. Така антирекордна серія в українській прем'єр-лізі триває для одеситів, але зараз не про це. Зараз Вітенчук віддає передачу на Бичика. Бичек, удар, Аніагбосо, добивання Груші. В останню мить, здається, саме Габелку вдалося вибити м'яч з-під ніг у Віталія Груші. Тобто повноцінного добивання ми не побачили. Грисьо на Приймака. Приймак праворуч віддає на Ільїна. Ух ти, а зараз Ільїн як прибирає Ярослава Ракицького. Передача у напрямку Груші, той пропускає, Бичек пробиває. Але Аніагбосо на місці.
Цікаво, чи свідомо пропускав м'яч у цій ситуації Груша? Схоже, що так. І зараз підключення по лівому флангу. Прострільна передача. Янаков не пробиває. Тоїров! І все ж таки відбивається Оболонь. Так, пролунало браво. Вочевидь від лави запасних. А зараз удар і поперечина. Який подвійний момент для одеситів. Неймовірний шанс зрівняти рахунок на 82-й хвилині, але одесити зараз, звісно ж, на куражі. Ось дивимося попередню атаку. Удар Янакова. Ефектний удар з лету спіймав Янаков і влучив у поперечну. Тут уже Денис Марченко. Ціла низка падінь, але арбітр мовчить. І зараз ще можливість для контратаки в Оболоні. Момент у Таранухи. Аніагбосо грає в підкаті далеко за межами власного штрафного майданчика. Так, Тарануха поки не підводиться, але останні секунди спливають. Арбітр компенсував 5, але поки не дає фінального свистка Олексій Деревінський. Ну, можливо, останню атаку дає провести одеситам. Там були певні паузи вже протягом доданого часу, але зараз рефері дає фінальний свисток і неймовірна радість від футболістів тренерського штабу Оболоні, адже команда здобуває другу перемогу поспіль. 1-0 проти Інгульця на цьому полі у попередньому турі. І 1-0 сьогодні проти ще одного конкурента у боротьбі за виживання проти команди Олександра Кучера.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.